Можливість приїхати в Полтаву, яку я дуже люблю, поважаю, і підтримати ініціативу, яка мені видається дуже важливою і корисною.
Полтава зібрала авторів і видавців із різних регіонів України. В обласному молодіжному центрі п'ятого вересня відкрили універсальну книжкову виставку «Ярмарок «ПОШУК». Її програма охопила шістнадцять локацій. Перше доєднався до заходу письменник і військовослужбовець Сергій Жадан.
Залучені до локацій, багато з яких я знаю, бо я придивлюся. Буде така літературна зустріч, я щось почитаю, якщо будуть бажаючі, підпишу книгу. Чому Хартія Хаб? Тому що це наше представництво, представництво нашої бригади.
Виставка «Ярмарок» у Полтаві об'єднала двадцять чотири видавництва. Одне з представлених – «Український пріоритет». Цьогоріч влітку приміщення видавництва в Києві зазнали російського обстрілу, згадує його директор Володимир Шовкошитний.
сімнадцятого червня цього року у Києві е, в склад офіс мого видавництва прилетіло одразу два шахеда, причому з протилежних боків. Згоріло сімдесят тисяч примірників оцих історичних книг. Від скіфів і до сьогодення, до, до сьогоднішньої війни. Є представлені ті книги, які не догоріли, бо їх пожежники залили водою.
Взяла участь у заході поетеса родом з Полтавщини, директорка видавництва «Духовна вість» Тетяна Домашенко. Розповідає про свою поетичну збірку «Я малюю перемогу».
Діти малювали малюнки до моїх віршів. Вишнівський центр творчості. Вони спочатку вибирали, хто який хотів, ну, а потім ось вийшла така книга в минулому році для дитячих садочків старшої групи до четвертого класу.
Вподобала одну з дитячих книжок на виставці ярмарку полтавка Світлана Бойко.
Для свого сина також одночасно дивлюся, що є цікавого. Вже придбала, так, Сашко Дерманський, про машинки. Книга називається «Бібіка на прізвисько Комашка».
Представив тут полтавську просвіту її очільник Микола Кульчинський.
Спрямованість наших книг на формування національної самосвідомості українців, розширення знань про українську культуру та історичних знань про наш історичний шлях від Конституції Пилипа Орлика до сучасної війни.
Організував захід Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Полтавської обласної військової адміністрації, говорить заступник начальника О В А Антон Чубенко. За словами Антона Чубенка, проводять його вчетверте з дві тисячі вісімнадцятого року.
Основна мета – це національно-патріотичне виховання. З метою забезпечення безпеки всі локації мають відповідне укриття. Основні локації у нас – це наш обласний молодіжний центр. У нас в двох університетах буде відбуватися ці події. Бібліотека Гончара, бібліотека Котляревського, міська бібліотека.
Книжкова виставка «Ярмарок» триватиме упродовж двох днів. У різний час і на різних локаціях заплановані майже шістдесят літературних подій, зустрічі з письменниками, видавцями, презентації новинок, майстер-класи. З програмою можна ознайомитися на сайті Полтавської О В А.